Доброго ранку, малята! Сьогодні наше заняття буде дуже цікавим. Ми будемо шукати та досліджувати камінці. Подивіться навколо. На доріжці, у пісочниці, біля дерев. Усюди можна знайти камінчики. Давайте їх знайдемо. Камінчик може бути великим, а може бути зовсім маленьким. Дітки, який камінчик на дотик? Він гладкий або шорсткий? Гладкий, так. Він холодний чи теплий? Холодний, вірно. Якого він кольору, подивіться. Він може бути сірим, білим, коричневим або навіть з краплинками. Чи є у камінчика візерунки, дітки? Подивіться. Так, можуть бути і візерунки. Який він за формою, малята? Він може мати гострі куточки, подивіться, або бути круглим, як м'ячик. А якщо ми його кинемо, що ми почуємо? Так, легкий стукіт. А якщо ми камінчиком торкнемося іншого камінчика, що ми почуємо? Так, що вони стукають. А якщо ми, дітки, проведемо ним по асфальту, камінці залишають слід? Так, деякі камінчики можуть залишити сірий слід, вірно. Молодці, дітки! Сьогодні ми дізналися, що камінці – справжні природні скарби. Кожен з них має свій колір, форму. Дітки, давайте берегти природу, адже вона дарує нам стільки дивовижних речей. До зустрічі!